Великий піст почався. Ми відслужили першу вечірню Великого посту, яка відрізняється дещо порядком. Головне, вона відрізняється тою надзвичайною за силою, смиренням і окриленістю водночас молитвою святого Єфрема Сирина. Господи, владико життя мого. Ця молитва починається з простих речей про недбалість і безнадійність, про владолюбство і марнослів'я. Не хочу цього, не дай мені. Вона прямує і спрямовує нас до кращого, до того, що несе спасіння, доброчесності, смиренномудрія, терпіння і любові. Вона закликає кожного з нас до покаяння з тим, щоб я просив, щоб дав мені Бог бачити мої гріхи і не засуджувати брата мого. І ми зараз приступаємо до цього чину прощення. Коли завершиться ця коротка промова, ми можемо обіймати один одного і надавати прощення, і просити про прощення. І не дивуйтесь, що дехто буде відповідати на те, що ти скажеш «прости мене», а він скаже «прости і ти мене». Він вже не буде казати «я тебе прощаю». Це само собою буде зрозуміло. Прости і ти мене. Зрозуміло, що ми в чомусь завинили один перед одним, бо були нестерпними, бо були надто вимогливими, бо були різкими.
Бо вирують в нас емоції. І це не дивно, що вони вирують. Погано, що ми не дослухались до Спасителя нашого. Бо Він в своїх найважливіших заповідях вимагає від нас, щоб ми явили щось надприродне в своїй поведінці, переживаннях, почуттях, волі. Природно зараз бути такими і спустошеними, і згорьованими, і нервовими надзвичайно. Це природно. А Христос вимагає надмірних зусиль і надприродних можливостей, які є у нас, є безумовно. Щоб ми, подолавши самих себе, звертали один до одного любов і смиренномудріє, терпіння, прощення один до одного спрямовували. Ось чого Він від нас вимагає, незважаючи на те, в якому ми стані перебуваємо. І оскільки кожен з нас може щось, хто старший, може згадати щось із свого власного досвіду, так, мабуть, частина з нас точно бачила останню посмішку людини, звернену до нас, і вона з тою посмішкою відходила від життя. Чи легко було їй посміхнутися? Радість була там, можливо. Можливо, бо зустріч чекала людину з Богом. Але там головне була любов і прощення, і прохання про прощення в цій посмішці. В тому останньому рухові, який здійснила людина, покидаючи цей світ.
Ми живемо в таких умовах, що кожен день і кожна година можуть бути останніми. Так чому б нам не обійняти один одного і не посміхнутись? Це було б краще, ніж те, чим часто сповнене наше спілкування. Я хочу просити прощення. Я не доробив, безумовно, того, що треба було доробити. Не зробив тих кроків назустріч тим чи іншим людям. Не виявив до них тепла, розуміння, співчуття чи любові. Не зміг втішити і заспокоїти всіх тих, хто цього потребував. Хоча це мій обов'язок. Я не встиг. Я все думав, що треба відновити мої сили для того, щоб продовжувати свою працю. А хтось залишився без уваги, без підтримки, зрештою без любові, якої потребував. Я, безумовно, був і неодноразово нестерпним так само, як будь-хто з вас, можливо. Нетерплячим, роздратованим, гнівним, збуреним. А треба долати це. Ми в нашому середовищі не маємо права і можливості бути такими. В середовищі близьких людей, саме в середовищі близьких людей і правильні однозначно ці слова тебе вдарили по одній щоці, підстав іншу. Може, коли йдеться про зовнішнього ворога, цієї заповіді ти не зможеш реалізувати, і це правильно буде. Але серед ближніх, серед близьких, серед рідних треба було підставити. Бо бути в суперечках, в роздратуванні і озлобленні нам, близьким, це надзвичайна розкіш, яку ми не можемо собі дозволити, а дозволяємо. Я дозволяю.
Не знаю, що з тих речей, які переслідують, можливо, і кожного, і мене особисто. Що з них найгірше, не знаю. Хоча сам найбільше сумую через те, що накочуються на нас і на мене накочуються хвилі апатії, коли не хочеш нічого робити, коли все байдуже, коли соваєшся за інерцією, а іти своїм шляхом, своїм курсом відкладається на потім. Може, щось зробимо, може потім. А зараз найнеобхідніше, і це <clears throat> провокує таке ледарство душі і тіла. А за тим всі спокуси можуть виникати. Покаяння – це коли ми від гріха свого відмовляємось, ми зрікаємось його. Ми не хочемо його. Я відкидаю, я хочу відкинути, принаймні, відкинути, залишити його в минулому, не повторити його далі. Покаяння – це коли я відчуваю огиду до всього того, чим був, до свого роздратування і до своєї нехіті, і до апатії, огиду і до себе самого, коли ти захоплений цими почуттями. Покаяння передбачає намір і бажання, палке, гаряче бажання зробити хоч щось з собою, подолати себе, побороти свою нехіть і свою апатію.